Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про нові нововведення в перетині державного кордону. Вчора Кабінет міністрів реалізував перше цікаве зняття обмежень, пов'язаного з віком. І сьогодні, саме двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, з'явився текст постанови, відповідно до якої Кабінет міністрів вніс зміни до постанови Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім, пов'язаної з правилами перетину державного кордону, і передбачив, ввів новий пункт, що відтепер військовозобов'язані віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, увага, включно, мають право перетинати державний кордон під час дії воєнного стану. Набирає вона законної сили з моменту наступного дня після опублікування. Прикордонна служба, так, і Міністерство внутрішніх справ вже роз'яснили, яким чином буде здійснюватися пропуск, так, військовозобов'язаних віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. В разі, якщо у вас є військово-обліковий документ, так, буде здійснюватися його перевірка, і, звісно ж, закордонний паспорт. Відповідно, вас будуть пропускати. Просто взяли, так би мовити, і поїхали. Однак найголовніше, чогось вони не сказали. А в постанові п'ятсот шістдесят в пункті сімнадцятому досі міститься таке цікаве обмеження, яке стосується а, розшуку. Тобто військовозобов'язані чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, які зараз так ось на днях вже можуть безперешкодно перетинати кордон, вони повинні пред'явити військово-обліковий документ і також не перебувати в розшуку, оскільки правило постанови п'ятсот шістдесят, в разі, якщо ви будете перебувати в розшуку, вас також можуть затримати і доставити до найближчого Т Ц К. Що стосується іншої категорії військовозобов'язаних, якщо вам від двадцяти трьох до шістдесяти років, тоді на вас розповсюджуються оці всі обмеження, правила щодо перетину кордону. Ви повинні мати лише певні підстави, так визначені законодавством, і пред'являти документи на кордоні двадцять три шістдесят років. Вже зареєстровано законопроекти, які стосуються зняття обмежень для військовозобов'язаних віком до двадцяти п'яти років. А, тобто пропонується надати право на виїзд за кордон а, тим, хто а, не підлягає мобілізації в поточному році та наступному році. А, тобто, відповідно, можна буде виїхати, так би мовити, до двадцяти п'яти років. Чи приймуть, чи не приймуть, однак, відповідно до пояснювальної записки, ініціатори цього законопроекту, вони пропонують, так, тобто надати ще більше дозволу, так, ось категорії саме двадцять три двадцять чотири для виїзду за кордон, для того, щоб були так, там, сім'ї побачилися тощо.
А що стосується іншого законопроекту, якраз коли зареєструвався цей, вже зареєстрований на противагу йому новий законопроект з дуже цікавою фразою, і номер його сто тридцять шість вісімдесят з позначкою один. Ініціатор цього законопроекту – народний депутат Гончаренко Олексій. І називається він так. Проект закону про внесення змін до закону України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України щодо заборони в неправовий спосіб тимчасового обмеження права на виїзд з України для військовозобов'язаних на період дії воєнного стану. І як пояснює ініціатор цього законопроекту, що він наразі пропонує Верховній Раді взагалі на законному рівні встановити, встановити, що можна перетинати державний кордон військовозобов'язаним чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Прямо визначити в цьому це в законодавстві. А стосовно перспектив цього законопроекту, так, взагалі зняття обмежень для військовозобов'язаних віком від вісімнадцяти до шістдесяти років також достатньо незрозуміло, чи взагалі буде розглядати так Верховна Рада цей законопроект, чи не буде. Будемо з вами разом спостерігати за його подальшою долею. Діліться вашими думками в коментарях, мені буде дуже цікаво. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.